Всім привіт, друзі, я містер Влад, і сьогодні хто зі мною?
Мистер Доніс Мельник.
І сьогодні, друзі, ми будемо з Данією грати в дуельки. Я вже колись знімав про цей режим, ой, вже давненько даже, я вже не пам'ятаю коли. Ну, це я пам'ятаю, що це було десь зимою чи коли. Ладно, ребята, з вас лайк, підписка. Постараюся лишити ссылку в описанні каналу Дані, ну ми, друзі, не марнуємо час. І що? Правильно, починаємо. Let's go.
Let's go.
Так, ребята, головне, зараз, коли буду робити монтувати відео, що стопудово буде в мене шори, там якісь шорики, щось такого. Так, let's go.
Let's go. Я пістолет.
Боже, скільки я вже цей режим не грав, все, let's go. Последній
Я тоже не играл. Так по це ми граємо.
Що це не Данька?
ВМП, золотий
І що канал називається мого друга, містер Даня Смолецького, якщо що, недавно його канал. У нього вже давненько канал не заблокували, не знаю за що. Не знаю, вот на айпаді професіонал. Я ж професіонал, логічно, да? Професіонал там.
O mano te convocou, então vem sentar ocupa.
Короче, так, ладно. Так, let's go, let's go. Let's go, так. Блін. Добре, обережно, обережно.
Обережно.
А? На! Понял? Еклісти.
Якщо я зараз б'ю тебе, то близь і все.
На. Let's go. Let's go. Данька, тебе добавити свою команду?
Да.
О, в нашій команді якраз буде троє. Я, мій підписник і Данька. Let's go. 5-0! Я ж мене виносив якось. Я коли грав на PlayStation, якось мене 5-4 виносив. Ладно, так, погнали, пішли.
Так, я тут.
Ти де?
Тут. Тут.
А, боже, щось мене лагало, щось вже перестало лагати, кстати. Так, воздушний, воздушний. Це імбова карта, це одна з моїх любимих карт.
А, ні, я знаю, куди я
Я не скажу, що це моя любима карта.
А у мене лента. Ну, ти поняв, типу там домик.
Да. Да, тихо, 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 тихо.
Я тако нажимаю, короче, і я такой, і нажимається чогось, ладно, let's go далі. Обходу, обходу.
Окей, сразу let's go. Так. На, блин.
Блін. Опа!
Блин, не тупий Владик. А. На, зарізав тебе.
Ну, один в один.
Да, зарізав, я тебе зарізав, зарізав, зарізав. Да, реально жорстко, конечно.
Ладно, і ще раз, я на гараж.
Ладно, Ей, пупсик, давай, иди.
Ага, щас.
Ах, он не бачить, не.
Ох, ти хитрушу. Ага, я не піду. Іде?
Алло, пупсик. Виходь, давай, зараз буду битися. На! О! На!
Добре.
Ой, я так. Що коли я завжди по мене таке бувало, то що колись я вбиваю, то починаю, цей тип починає одразу лагати.
Може, пойдемо на гараж поб'ємось?
Го на ножах тільки. Тільки не кидаємося. Тільки два на ножах, о.
Ні, я на себе.
Ні, не хочеш. Не хочеш? Не хочеш?
Я тебе вбив.
Не хочеш, да?
Ні.
Окей. Ладно, let's go, якщо що, давай let's go, кстати.
Я тебе вбив, я тебе вбив. Обхожу, обхожу.
Окей, що свою команду ще можу додати козака один, якщо, звісно, він буде грати в тільки знімати відео почекати. Даньку я вже реально вже знімав, на Даньку я хотів вже вирвати, вже буду цей в команду. Але я так вирішив, що наша буде команда і по Роблоксу, і по Чікінгану, я так вирішив. Короче, команду свою я беру.
Да, ну.
Короче, команду беру я свого підписчика, себе, Даню беру, і ще а козака один я можу візьму, що я зніме Роблокс або Чікінгану. Я тільки два відео, до нього тільки три відео по Чікінгану, але це ж так давненько вийшло, що капець, скажи.
Угу.
М? Да.
Нож!
А і напишіть в коментарях, хто лучше мене грає в цей режим. Буде прикольно почитати. І цікаво, які у вас ще скіни прикольні є, бо тому що я маю там золоті скіни, там щось такого, а Данька їх немає тільки. Да?
Я вообще, коли я донатив, мене банило, поняла?
А, да, ти... Чого ти бере? Да, реально? Щось.
Да.
Думаєш? Як? Я навіть промазав, а як я ти попав?
А, наверное, тебе так залагало.
О, о, халява, халява. А, ні.
Погнали, let's go, let's go.
Кейсик, що мені випадає? 5х!
Let's go. Let's go.
Будь ласка, до криміналу, давай куди надалі.
Сюда.
Давай, українець, let's go. Так.
Ні, ну я теж можу добавити, але якщо мені.
Я скажу, я всім вибачаю, що я вас обманув, те, що я пообіцяв, що я команду ще вчора мав создати, але я вчора в гостях був, то, на жаль, я її не создав. Свою команду я беру, якщо що я там.
Опа, ти промажил.
Команду візьму Команду я беру тільки.
Серйозно.
Що я там, на мій телеграм-канал підпишіться, там анонси нових відосів, там, ну, не там голосування ще.
А підпишитесь на мене. А підпишитесь на мій канал, якщо наберете 30, я готова для вас все зробити на коментарях. Тільки не хейтіть. Вроде мене теж хейтили.
Реально, мене. Ну, мене хейтили три рази тільки, але все, вже перестали до мене, так понімаю, лізти, да?
Мене так.
Ну да, я пам'ятаю, я там хейтив один такий чувак, такий дурачок був. Ладно, let's go, так що в команду беру тільки твоїх людей. Козак, якщо козак один знімає відео по Чікінгану, я його в команду приглашаю.
Сильні, як хочеш.
Ну,
Все, легодня, я, короче, все, я вирішив тако, по чекану і пробуксу рішаю, я, ну, не тільки по чекану, того що я знаю, чеканан зараз, бо зараз чеканан вообще умирає, ну, типу, у нього активність така нижче, ще нижче, нижче.
іди до мене, іди до мене.
Обнова глобальна вообще не зраділа когось, ну, вообще то для мене обнова реально норм. Я оціню 7 з 10, бо там багато багів було.
О! Ти чудо.
Ладно, давайте, я Даньки даю раунд, щоб він мене переміг, і зараз йому піддамся. Головне тільки не здохнути. Ой, ой, боже, головне тільки його не вбити під коли здаю, коли піддають. Давай, давай, давай. Ти. Молодець.
Якщо я зараз виграти, то твоя побіда не буде, якщо я ще раз зараз.
Понятно.
Не подаю.
Ну пока що я виграю його, кстати. А чого показати, що ми з телефона граємо, що ми граємо з айпадів?
Алекс,
Да, да. Ой-ой-ой, до свидания. Кстати, а ты снимаешь видео?
Ну, я ще зараз знімаю відео.
Зараз снимаешь, да? Окей. Ну.
А ти мене підманув. Я не
Ну.
Toma, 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 toma,
Я не знімаю.
Окей, без питань, братишка.
Так, ну і ще один раз, і я ухожу.
Да. Блін, я якраз хотів сказати, що це останній раунд. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. До мене, до мене, до мене, до мене.
Если быстрее.
Він буде якийсь англічан.
О!
Аренда, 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 аренда. Та аренда, ні, ну тільки не лагерь, блін.
Ладно. А, аренда заходим, ну.
Аренда. Я так і знав, що Даня зараз скаже, типу, після все, останній раунд і все. Я якраз хотів сказати, що це останній раунд. Ага, Даньку бачу, Даньку бачу, Данька собі.
А я...
На, ти, на тобі, як я.
Если я выиграю, то все, то я не монтирую это видео.
Ні, ти мені скинеш, ти і так не монтируєш. Да? Наверно.
Да, конечно.
На! С прыжка тобі, с прыжка, с прыжка! Я Сігма.
Ты скажи.
Let's go, давай. Let's go. Блін. Головне ножом битися. Головне ножом.
Ладно, давай, давай.
Тільки не кидай ножи, окей? Не кидай.
Окей, тільки по-чесному, я на приколі не знімаю. Не?
Go, go.
Batidão no batidão, só pura tentação. Ela sobe, vai.
Сюда, бо я,
В смысле, я вот так його, ну.
Бо я раніше дав тобі по ножам, а не.
Не, давай серф по ножу. А ладно, пістолетом.
Що? Окей.
Це сложно тяжко.
А.
Та як я тебе
Я тебе бачу, бо я був за стіною. Я нічого, що я Сігма. Окей. Ребята, я думаю, ми зможемо добити 600 підписників. Let's go. Ладно, давай, я тобі даю шанс, щоб ти мене переміг. Давай. Я буду переграти, ти маєш. Я переграю, ти мене маєш стріляти, давай. Я
Vem caixota preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Vai xerequinha, toma, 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 toma. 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 Vem, vem fuder, vem, vem fuder, vem.
Молодець.
Я ногам тебе бив у воздухі.
Ну ти Сігма, конечно, братик, ти Сігма бойчик, давай.
О,
Ну. А, мене залагало щось. О, а пошел. Ай, пепе!
Ну что, ребята?
Так, чекай! Я кисик забираю. Не вимикай відео.
Ну все, ребята, я прощаюсь, все, пока.
Що це на каналі Дані? Так, окей, сейчас. Давай, сюда, погнали, відкриваємо. Дивимося, що мені випадає. Дивимося. Імба! Чуєш? Це реально імбуха.
В смысле, у мене не сохрани. Де моє відео?
Ти сохранила? А, не буває, якщо що. Так, ладно, ребятки, з вами я був містер Влад. Ще хто був зі мною?
Містер Денис Хмельницького.
Ставте лайк на канал, підписуйтеся. Все, давайте, всім bye-bye, пацани. Ну, дівчатки теж, напевно.
Ну, знаєте що, підпишіться з 30 підписників, бо я хочу вернути свій канал. Я вас
Добре, всім пока, bye-bye.